Першого соборного послання Іванового читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Улюблені, коли кажемо, що гріха не маємо, ми самих себе обманюємо, і правди в нас немає. Як же визнаємо гріхи наші, Він вірний і праведний, щоб нам простити гріхи наші і очистити нас від усякої неправди. Коли ми кажемо, що не згрішили, чинимо його неправдомовним, і слова Його в нас немає. Мої дітоньки, пишу вам те, щоб ви не грішили. Як же згрішить хто? Ми маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа праведного. Він примирення за наші гріхи, і не лише за наші, а за гріхи усього світу. З того знаємо, що ми його пізнали, коли заповіді його бережемо. Хто каже: "Я його знаю", і заповіді його не зберігає, той неправдомовець, і в тому немає правди. Хто ж береже його слова, тому любов Божа справді досконала. З того знаємо, що ми у ньому. Хто каже, що в ньому перебуває, повинен так поводитись, як він поводився.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Засвіти в серцях наших нетлінне Богом пізнання.